Це практика для зняття напруги після важкого дня. Вона допоможе тобі розслабитись і війти в медитативний стан. Влаштуйся зручно, сядь або ляж так, щоб тіло було легко і безпечно. Коли будеш готовий, прикрий очі. Тобі не потрібно нічого робити, нікуди не потрібно поспішати. Зроби повільний глибокий вдих і такий же повільний видих. Ще раз вдих і видих. З кожним видохом тіло починає відпускати напругу і стає розслабленим. Вдих, видих. І зараз дозволь собі відпустити все, що було важким сьогодні, усе, що турбувало, напружувало, виснажувало. Нехай це залишиться в минулому. Ми зробимо це дуже просто. На рахунок три, два, один. І з цієї миті тіло починає повністю розслаблятися. Перенеси увагу в ступні ніг.
Відчуй їхню форму, вагу або тепло. Нехай ступні поступово розслабляються. Нехай вони стануть важкими, спокійними, теплими. Повільно піднімай увагу вище, гомілки, коліна, стегна. Якщо десь відчувається напруження, дозволь цьому місцю м'яко розслабитися. З кожним видохом напруга поступово спадає. Тепер перенеси увагу в область таза і нижньої частини спини. Дозволь цій зоні теж розслабитися. Відчуй опору, відчуй, що тіло тримається без зусиль. Увага переходить до живота. Відчуй, як він рухається разом з диханням, як живіт піднімається при вдихові і опускається при видиху. Нехай дихання буде природним, нічого не змінюй. Тепер зверни увагу на грудь. Вона теж рухається під час дихання. Дихання стає рівним і спокійним.
Перенеси увагу в плечі, дозволь їм опуститися, наче з них знімають невидимий вантаж. Тепер руки, предпліччя, лікті. Перенеси увагу в долоні. Відчуй тепло в долонях. Дозволь пальцям розслабитися. Нехай руки стануть важкими, спокійними, повністю відпущеними. Увага переходить до шиї, потилиці, голови. Розслаб лоб, очі, щелепи. Нехай обличчя стане м'яким, спокійним. І зараз відчуй розслаблення усього свого тіла. Тіло само переходить у режим відновлення. Просто побудь зараз трохи сам, в тиші, в цьому стані. Нічого не роби. Спостерігай за диханням і максимальним розслабленням тіла.
Коли будеш готовий, м'яко поверни увагу до простору навколо, збережи цей стан спокою і візьми його із собою.